завжди вчити і в різних галузях, в різних напрямках, тому неможливо знати всього бухгалтерського обліку, всього податкового обліку абсолютно в кожній сфері. От, тому постійно є що вчити. А тим більше, що бухгалтерський аутсорсинг – це така сфера <laughs> діяльності дуже різноманітна, тому що тут і різні системи оподаткування, різні і ФОПи, і ТОВки, і різні ці саме суб'єкти господарювання, тому тут постійно чомусь вчишся, щось нове освоюєш. От, то от саме на цій базі вже з питань, які виникали по ходу роботи, і створила курс по веденню саме бухгалтерії ТОВ. Нещодавно курс закінчився. Курс тривав у нас 3 місяці. Ми його почали 15 жовтня, і ось буквально десь він на минулому тижні було останнє заняття. У нас було щонеділі заняття, лекції, онлайн-лекції. От, і минулої неділі ми закінчили.